Уявіть собі світ, де кожний шматок тканини, кожен візерунок, кожен колір є мовою, здатною розповісти історії століть. Таємна мова тканин – це не просто метафора, а реальність, яка нас оточує. Тканини, які ми носимо щодня, приховують у собі багатство культурних наративів, які переплітаються в унікальні історії. Візьмемо, наприклад, шовк. Цей благородний матеріал не лише символізує розкіш і елегантність, але й несе в собі тисячолітню історію торгових шляхів, які з'єднували схід і захід. Кожен метелик шовкопряд, кожна нитка, скручена вручну, це частина великої оповіді про людську винахідливість і прагнення до прекрасного. З іншого боку, візерунки на тканинах можуть розповідати про соціальні структури та вірування. Наприклад, у багатьох африканських культурах візерунки на тканинах кенте є символами, що передають історії предків, соціальний статус та навіть політичні погляди. Кожен візерунок – це код, який потрібно розгадати. Історії, які розповідають тканини, це не лише про минуле, але й про наше ставлення до світу. Вони надихають нас на роздуми про те, як ми можемо зберегти ці культурні наративи для майбутніх поколінь, перевтілюючи їх у нові форми. Тож наступного разу, коли ви доторкнетеся до тканини, задумайтеся, яку історію вона розповідає вам.